Вітаю вас, мої піксельні воїни! З вами Akanemiko. В цьому відео я буду проходити театр для своєї подруги. І я так подумала, що, можливо, мало кому цікаво, як проходити театр на аккаунті, як в мене, коли в мене вже всі персонажі прокачені, мають гарні артефакти, гарну зброю, великий вибір. І немає ніяких обмежень, по суті, бо всі персонажі майже є на аккаунті, і можна обрати будь-кого. Тому я вирішила перший такий формат записати і пройти театр для своєї подруги. І справа в тому, що нещодавно вона мені написала і сказала, що вона пройшла цей театр лише на п'ять зірок. Я, звісно, трохи здивувалась, що їй вдалося зібрати настільки малу кількість зірок, враховуючи персонажів на її аккаунті, тому що вона дуже любить електро. А в цьому місяці в нас якраз є електро, Кріо та Анемо. І насправді ці стихії, може, і не найкращі, і не створюють найсильніші реакції, які є зараз у грі, але вони досить непогані. Наприклад, в порівнянні з попереднім місяцем моя подруга зібрала тільки дві зірки, тому що в неї не було достатньої кількості сильних персонажів, які були потрібні для проходження попереднього театру. Ну і звісно, я вирішила їй допомогти і пройти їй театр на всі зірки, і зняти про це таке невелике відео. Можливо, це буде початком для такого нового формату на моєму каналі, де я буду обирати аккаунти підписників і проходити їм late game контент. Хоча цей формат має свої деякі обмеження, тому що коли ти береш аккаунт іншої людини, як це було з аккаунтом моєї подруги, ти не можеш передбачити, як в неї зроблені білди, які в неї є персонажі, які в неї є артефакти, яка зброя є на аккаунті. І досить складно однозначно сказати, що так, я беру твій аккаунт і я пройду тобі театр на всі зірки, безодню на тридцять шість зірок і натиск п'ятого рівня. Ні, це так не працює, передбачити таке неможливо. І як я вже зрозуміла, коли проходила театр своєї подруги, робити це на іншому аккаунті, який ти не знаєш, досить складно. І мені знадобилась не одна спроба, щоб пройти цей театр на всі зірки, незважаючи на те, що в неї досить непоганий аккаунт. Є персонажі з сузір'ями і сигнатурною зброєю, і дуже непогані артефакти, але, можливо, проблема моєї подруги полягала в тому, що вона не знала тактики проти тих босів, які були у театрі, тому вона не змогла пройти його на всі зірки. Ну і ще бувають такі ситуації, коли людина має досить непоганих персонажів на аккаунті, але не може пройти певний контент через те, що вона не грає з комп'ютера, а, наприклад, робить це з телефона чи планшета.
Моя подруга переважно грає з планшета, і інколи з нього не дуже зручно керувати персонажами і робити швидкі ротації, як це можна робити на комп'ютері. Тому буває ще й така проблема. Отже, з тими причинами, які можуть впливати на проходження late game контенту, ми розібралися, і тепер перейдемо до самого театру. На відео ви можете бачити, що я певний час обирала персонажів, яких я буду використовувати, і коли я нарешті визначилась з вибором, я згадала, що можна взяти персонажа у друга, і пішла дивитись, кого можна запозичити для проходження цього театру. І мій вибір пав на Ескоф'є, тому що її немає на аккаунті моєї подруги, і я вирішила взяти її. Ось такий каст в мене вийшов, і перед початком проходження театру я перевірила, щоб усі персонажі були одягнуті і в них була відповідна зброя. Тому що в мене був такий момент, коли я пішла у безодню, взяла туди Кадзуху і не розумію, чому він не дамажить. А потім виявилось, що я забула з Мідзукі зняти артефакти і повернути їх на Кадзуху. Ось така дивна ситуація, а я проходила ту безодню дуже багато ретраїв і не могла зрозуміти, що відбувається. А тепер швиденько пробіжимося по босах, які в нас будуть в цьому театрі. У третьому акті нас зустрічає велетенський півник. Вбити його дуже легко, і в нас для цього є все, особливо електростихія, тому що електростихія заряджає півника, після чого його шкала заповнюється, він виконає якусь потужну атаку і впаде на землю, втративши всі резисти. Тому для цього боса переважно треба брати електроперсонажів. У шостому акті бос вічний механічний масив. Жодна стихія не має якоїсь переваги перед цим босом, але треба наносити дуже багато шкоди. І коли ви знесете йому певну кількість Х П, він розвалиться на чотири частини, одну з них треба вбити, зазвичай вона світиться золотим таким колом, і після цього можна буде вбити боса, тому що поки ви не знищите цю частинку, бос буде у стані захисту і ви не зможете нанести йому ніякої шкоди. Тому треба уважно слідкувати за цими частинками і знайти відповідно ту, яку треба вбити. У восьмому акті бос Магукенкі. У бою проти цього боса немає якихось певних складних моментів, але треба запам'ятати послідовність його атак, тому що він може відстрибувати в різні кінці поля боя. І якщо ви даєте ультимейт, який діє на якусь певну область, то ви можете дати ультимейт, а бос просто з неї відстрибне, тому треба за цим слідкувати.
І останній бос – це самотній Суанні. Ця містична істота б'є анемо та гідроатаками, і проти нього треба обов'язково взяти хоча б одного кріоперсонажа. Для чого? Тому що він в певний момент накладає на себе гідростихію, і його треба заморозити, а потім якоюсь реакцією чи розбити лід, треба його знесилити. Після цього він впаде на землю і його можна буде бити. Також цей бос має підвищені резисти проти гідростихії, тому персонажів гідростихії на цього боса відповідно брати не бажано. Отже, на початку ми, як завжди, зливаємо усі квітки фантазій на якісь бафи чи на персонажів. Я рекомендую спочатку набирати персонажів, тому що на початку дуже легкі боси і там бафи не дуже потрібні, а велика кількість персонажів буде дуже корисною. У першому акті краще за все обирати залу з інадзумськими роботами та охоронцем руїн, а також з інадзумськими привидами. Незважаючи на те, що привидів дванадцять штук, можна взяти Мізукі, і навіть тестова версія впорається з ними дуже швидко. Варіант, який я не раджу брати, це варіант зі слаймами, тому що їх тридцять штук, і їх треба досить швидко вбивати, і мені насправді ця зала не дуже сподобалась. Саме цю залу у першому проходженні обрала моя подруга, і вона не впоралась з нею, тому що їй просто не вистачило часу. У моєму випадку, коли я проходила на аккаунті подрузі, мені потрапились інадзумські роботи, тому я обрала цю залу. І ось такий загін я обрала у першу залу. Тут в нас і Кукі, і Оророн для реакції з Лайлою, і драйвер Мізукі, яка буде кататись по залі і створювати реакції. Як бачите, у першій половині з'являються лише три моби, і їх досить швидко можна вбити, вони дуже легко контролюються. І наступних трьох ми вбиваємо вже таким самим чином. Я просто всі ульти протискаю, і потім перемикаюсь на Мізукі і катаюсь по залі. Виходить досить такий лайтовий геймплей, не треба нічого робити, просто водити мишкою, а вона все за тебе робить. Головне протиснути усі ультімейти, щоб були реакції. І перша зала була закрита досить швидко, я отримала першу зірку і рухаюсь далі. Ще одна така невелика порада, я цього раніше не помічала, але в цей раз помітила, тому що проходила на своєму аккаунті і випадково обрала не Mystery Cash на початку, а щось інше там, чи обрала якогось компаньйона, чи якийсь баф.
І Mystery Cash зникає. Тобто, якщо ви бачите у картках Mystery Cash, то одразу обирайте його. Тому що якщо ви оберете іншу картку, вони наступний раз оновляться і вже Mystery Cash зникне. Можливо, комусь це буде корисно. Щодо карток у другому акті, на мою думку, найлегший варіант – це з сумерськими роботами та еремітами, а також варіант із Фатуї та анемооперативницею. Також ще один варіант, який, на мою думку, вартує уваги, це варіант із натланівськими ворогами із племен. Їх там двадцять чотири штуки, але насправді цей варіант досить легкий, тому що вони згруповані і їх досить легко анемостяжкою стягнути і вбити якимись реакціями. І саме цей варіант я обрала на відео. Як бачите, хвилі у цій залі містять по шість ворогів, які досить добре згруповані, і їх легко стягнути якоюсь стяжкою, я це робила цукрозою, а потім за допомогою елементальних реакцій дуже легко всіх вбити, і ця зала проходиться дуже швидко. Отримала наступну зірку, витратила квітки фантазії на необхідний баф і рухаємось далі на півника. З самого початку я плюс-мінус прораховувала, що на першого боса я візьму Яеміко, а кого до неї взяти у загін, це залежить від рандому, які персонажі мені випадуть. В даному випадку мені випав Синцю, я також взяла Кукі Сінобу і Ганью до загону Яеміко, і ми швиденько пішли і вбили цього півника. Але якщо б мені випала Нахіда, я б зібрала на цього боса Хайперблум загін. Але, як бачите, мені не пощастило, рандом не спрацював, і я пішла таким чином і пройшла його теж досить швидко. Також я перевіряла і тестовими персонажами, цього боса можна вбити дуже легко. Тому отримала свою наступну зірку і рухаємось далі до четвертого акту. А в четвертому акті в нас, як завжди, захист моноліта. Але на цей раз в нас немає карток на захисті моноліта, де знаходиться лише один моб, тому що нам додали анемо персонажів, вони мають стяжку і, звісно, дуже багато зал мають купу ворогів. На мою особисту думку, дуже легко пройти залу з монолітом, там, де є мисливці на скарби або інадзумські нобуші. Також є ще два варіанти – це з еремітами і інадзумськими роботами. Вони теж з'являються по два, і їх теж можна контролювати.
Хоча, насправді, з роботами все не так однозначно, бо вони можуть здалеку наносити шкоду моноліту і треба дуже швидко рухатись і вбивати їх. А з мисливцями на скарби таких проблем не виникає, і я б рекомендувала залишити цукрозу саме на цю залу, тому що тут дуже багато мобів і їх можна стягувати, якщо у вас немає іншої стяжки. Ну а я на цю залу взяла Невілета, Ганью, Джин та Цукрозу і пройшла її досить швидко, тому що через заморозку, тим паче з Невілетом, тут не було ніяких проблем. Є одна порада щодо четвертого акту, яку я б хотіла вам дати. Не беріть на захист моноліту картку з еремітом, в якого на оці намальована пов'язка пірата, тому що в цій залі з'являються ереміти по чотири штуки з різних сторін моноліту. Серед них дуже багато еремітів, які стріляють з арбалету, і якщо у вас немає венті на цей момент, стягувати їх буде дуже складно, тому бажано цю картку не брати. А я вже отримала наступну зірку для своєї подруги і рухаємось далі. У п'ятому акті, щоб отримати зірку, треба вбити певну кількість ворогів за певний час, і я зазвичай у цьому акті обираю зали з найменшою кількістю ворогів. На цьому етапі навіть знадобилось використовувати оновлення карток, тому що я не отримала бажаного результату, і були тільки зали, в яких дуже багато ворогів. Зазвичай я зберігаю оновлення для четвертого і п'ятого акту, тому що там рандом може бути дуже неочікуваний і досить неприємні зали можуть потрапитись. Отже, які зали я б порекомендувала обирати у цьому акті? На мою особисту думку, найлегші зали у цьому акті – це зала з вовками розриву, а також зала з інадзумськими роботами, тому що їх всього по дев'ять штук. Є також ще одна зала з електрововками розриву, але там їх треба вбити чотирнадцять штук. Якщо у вас є досить сильні Д Д, то насправді її теж можна закрити досить легко. Ну а для проходження театру своєї подруги я обрала залу з геововками розриву. Їх всього дев'ять штук, а ще мені дуже вдало потрапилась часка, і я взяла її на проходження цієї зали. Сказати про цих ворогів особливо нема чого, але я рекомендую брати на цю залу багато А О Е, щоб наносити шкоду одразу по кільком ворогам. Тому що якщо ви будете бити по одній цілі, ви, скоріш за все, можете не встигнути закрити цю залу.
І ось ми дійшли до п'ятого акту. Тут в нас бос Вічний механічний масив. Насправді цей бос не дуже складний, але для того, щоб його швидко вбити і отримати зірку, треба якийсь непоганий Д Д. Ну а мені пощастило, і до цього моменту я якраз отримала Ескоф'є, яку я запозичила із персонажів підтримки, а також Скірк, яка дуже непогано на цього боса підходить і дуже швидко з ним впорається. Ну а щоб отримати максимум від Скірк, треба обрати загін, в якому будуть тільки кріо та гідроперсонажі, яких я і обрала, але це був насправді великий рандом, тому що їх могло там і не бути, або я б їх витратила у попередніх актах. Коли я перший раз пройшла цього боса за Скірк, я подумала, що він не занадто складний, тому я вирішила вдруге перепройти цю залу і обрати трошки інший загін. І як ви можете побачити, на друге проходження я взагалі взяла персонажів, які не дуже то і підходять один до одного, але боса я цього закрила, а Скірк залишила на наступні зали, тому що вона мені більше знадобиться. Ну що ж, зірочка за шостий акт отримана, і ми переходимо до наступного, сьомого акту театру. На цьому етапі я теж декілька разів використовувала оновлення карток, тому що мені потраплялись небажані картки. Наприклад, я хотіла б використати у сьомому акті Невілета, але у одній залі були леви з Ліюе, які мають резист до гідростихії. Також там був Тхір, для вбивства якого знадобилась би Вареса, тому що він переходить у стан захисту, накидає на себе щит, який можна зняти тільки планш-атаками, а Вареса мені не випала, тому його обирати, звісно, я не можу. Ну а найлегші картки у цьому акті – це картка з вовками розриву, яких треба вбити тільки шість штук, а також картка з вішапами глибин, їх треба вбити чотири штуки. Також є ще одна картка, де треба вбити чотири роботи з Фонтейну. Чому я поставила їй рівень середній? Тому що там є велетенські роботи Фонтейну, які постійно кудись їдуть. І щоб їх зупинити, треба використовувати атаки Усії чи пневми. Тобто у вас у загоні мають бути персонажі із Фонтейну. Ці роботи не те щоб складні, але вони достатньо товсті, тому щоб їх вбити, треба дуже багато шкоди.
А для цього проходження я обрала вовків розриву, яких треба вбити всього лише шість штук. У першій хвилі цієї зали з'являється чотири цуценя розриву, ми їх дуже швиденько вбиваємо, і далі з'являються ще два великих вовки розриву. В якості загону я знов обрала якусь солянку з різних персонажів, які не дуже то підходять один до одного, але головне, що реакції працюють і залу я все ж таки закрила. Отримавши наступну зірку за сьомий акт, переходимо далі до восьмого акту і босу Магу Кенкі. Ось тут настав час для скірк, тому я завчасно зберігла деяких персонажів саме на цю залу. З босом Магу Кенкі немає ніяких проблем. Запам'ятайте, що на початку бою він не отримує шкоди, тому одразу вливати в нього весь damage і всі ультимейти не варто. Почекайте, поки він встане і почне рухатись. Далі треба слідкувати за його атаками, коли він відстрибує в сторону і створює свого анемо чи кріо-аватара, він починає бити дальніми атаками, і ви можете просто не помітити і дати ульту в пусте місце, а він в цей час вистрибне кудись і ви просто витратите енергію в нікуди. Тому слідкуйте за його атаками і все. Зірка за восьмий акт отримана, а ми переходимо до наступного акту. У дев'ятому акті для того, щоб отримати зірку, треба вбити певну кількість елітних ворогів, які мають над своєю головою спеціальну позначку. На мою думку, найлегші зали у цьому акті – це перша та друга. У першій залі треба вбити два великих лавачурли з геощитом. Незважаючи на цей щит, його можна пробивати, а шкода проходить крізь нього. У другій залі треба вбити три кайрагі, які з'являються по черзі. Незважаючи на те, що навколо них багато ворогів, які зазвичай заважають, якщо взяти у цю залу A O E Damage, то ви зможете з легкістю її пройти. Також, якщо у вас на цю залу є досить сильний A O E дамагер, то можна обрати третю залу з елітними мобами, і там ви зустрінетесь з руйнівниками руїн, а також з охоронцями руїн. Їх треба вбити всього лише три штуки. На жаль, на цьому аккаунті я не впоралась з ними і мені не вдалося пройти саме ту залу, тому для проходження я обрала залу з двома лавачурлами. І якраз на цей момент мені вдалося зібрати досить непогану команду для Вареси.
Як бачите, геоперсонажів у мене у загоні немає, але Вареса пробиває damage по цьому лавачурлу, навіть не зважаючи на його щит. Як бачите, деякі скіли, які мають автотаргет, потрапляють не туди, куди треба. Але у цій залі допоможуть персонажі, які можуть накладати A O E шкоду, в них, наприклад, ульта працює по області, чи такі як Вареса, Невілет, які можуть одразу зачіпляти дуже багато ворогів. Зірка за дев'ятий акт отримана. І насправді на цьому можна було б зупинитись, тому що для отримання нагороди достатньо пройти тільки дев'ять актів на зірки. Але я все ж таки вирішила піти у останню залу з босом. Моя подруга має С чотири Райден, тому вона мала б з легкістю впоратись з цим босом. А для того, щоб боса можна було деактивувати, я взяла Розарію, щоб накладати на нього кріостатус. Коли бос приймає свою гідроформу, треба вдарити по ньому кріоелементом, щоб він заморозився. Після цього треба зробити наступне. Можна вдарити по босу геоатакою чи фізичною атакою, якщо у вас, наприклад, дворучник. В такому випадку це розіб'є лід і Суані впаде без сил і втратить свої резисти. Або можна виконати елементальну реакцію з анемо, піро та електроелементом. Ну і так як в нас є електроелемент, ми використовуємо її. Остання зірка є. На цьому все. Всім дякую за увагу і, можливо, комусь моє відео допоможе. А білди персонажів моєї подруги ви можете побачити у кінці відео. Ну а якщо вам цікаво дати свій аккаунт на огляд і отримати поради по покращенню персонажів, проходження безодні чи театру, ласкаво прошу у групу в Телеграмі. Я, звісно, не обіцяю, що я пройду все на сто відсотків, тому що багато залежить від ресурсів вашого аккаунту і від кількості персонажів і зброї та артефактів. Але я зроблю все можливе, щоб відкрити для вас нові можливості та дати якісь поради по покращенню аккаунта. Всім па-па! І до наступного відео!